Я не розуміла тоді, чому Дмитро йде від мене. Я ж молода, двадцятип'ятирічна жінка. У нас дитина, ми наче непогано жили, були закохані колись по вуха. Я ще в декреті, тому стараюся, аби в квартирі було чисто і смачно. Заспокоюю дитину після першого писку, щоб Дмитрика не турбувати. Що не так? Може, я й була наївна в своїй щирості, але я зустрілася з суперницею. Я дружина Дмитра, сказала я їй, у нас родина, розумієш, родина і маленька дитина. Ти не будеш з ним щаслива, бо на чужому горі... Ой, все, перебила мене тоді дівчина. Дмитро правду каже, що ти нудна. Я з тобою хвилину, а вже втекти хочеться. І не приходь більше до мене, бо ти отака ціленька не підеш. Зрозуміло? Я втратила дар мови, а всередині ворухнулося. Оце в людини відчуття своєї правоти. Перед Дмитриком мало не стелилася, казала, що змінюся заради нього, хай тільки скаже, що не так. Та все не так, я не можу просто фізично бути біля тебе. Довгі, довгі місяці я жаліла себе. Тепер шкодую, що так багато часу тому приділила, але вже як було, так, не було клацання пальцями, і от я щаслива. Ні, я сиділа цілими днями вдома і очі не просихали, навіть з дитиною не виходила гуляти, а на всі розради мами і подруг тільки рукою махала. Адже життя моє закінчилося. Мама прийшла до мене жити, і я за це їй дуже вдячна, бо я так розклеїлася, що не могла турбуватися про сина. Потім мама вирішила, що я маю поїхати десь відпочити, змінити обстановку. Ми поїхали втрьох – я, мама і Ігорчик. Світ був гарним, але навіщо мені це все без нього, без мого Дмитрика? З-за кордону ми не вернулися, а залишилися ще на півроку в Італії, працювали і жили, там спека й вивітрила в мене з душі сльози. І в мене зародилася ідея самій піти попрацювати в турагентство. І країни нові побачу, і мову підтягну, і грошей зароблю. Саме ця робота мене врятувала. Я багато подорожувала, домовлялася про вигідні знижки, сама створювала тури, і мене на роботі оцінили. Минуло років п'ять, коли я вперше пішла на побачення з чоловіком. Це був такий пробний варіант, коли не так важливо, чим все скінчиться, як те, що ти бажана жінка. Далі у мене були романи, але я ніколи не знайомила чоловіків зі своїм сином. І ось я зустріла його, гарний, усміхнений аж до мурах. Віктор прийшов замовити тур для себе і дружини. Я вибрала найкращий варіант і просто думала, як же пощастило цій жінці, що у неї такий чоловік. А потім він мені зателефонував і запропонував зустрітися. Я маю вам подякувати за відпочинок, завершив він розмову.
Я не хотіла йти, бо ж він одружений, це для мене було табу на все життя. Я відмовила, і тоді він прийшов в агенцію з букетом квітів. Далі почав писати, телефонувати, запевняв, що закоханий в мене, і я тоді йому сказала: Десять років тому мій шлюб зруйнували, тому я не буду руйнувати чужий, тому дякую, але ні. Віктор не відступав, казав, що вони з дружиною намагалися відновити шлюб. Сподівалися на цю романтичну поїздку, але він побачив мене і зрозумів остаточно, що не хоче бути з дружиною. Я покину її, і тоді ми поговоримо, сказав він уперто. Я, я не знала, що робити, бо я теж любила вперше за багато років, але ж він одружений. І тоді я зустріла його дружину, і все стало на свої місця. Мене під офісом вичікувала жінка. Та, яка колись давно забрала мого чоловіка. Вона вражено дивилася на мене. Ти, ти, я тобі його не віддам, ах ти ж! Я розсміялася, і вона остовпіла. Як відчуття? Спитала я її. Насолоджуйся. І попробуй ще раз мене підстерегти, то я вже не буду така добра. Я йшла, я летіла на крилах. Оце в долі почуття справедливості. Підпишись, підтримай українськомовний контент.